Вітаю! Гадаю, ви колись вже чули слово «розділити» або «поділити», коли хтось просив вас щось поділити. Наприклад, поділити цукерки або гроші між братами або ж друзями. Тобто розділити щось на частини. Давайте напишу тут слово «поділити». Нехай у мене є 4 монети. Одна монета, дві, три і 4 монети. 4 монети по одній гривні з зображенням Володимира Великого. Припустимо, він виглядає приблизно ось так. Уявіть, що є дві людини, і ми хочемо порівну розділити між ними ці 4 монети. Це, припустимо, ваш батько. А це нехай ваш дідусь. Нехай він буде лисим, з бакенбардами та борідкою. Якийсь такий. І нам потрібно поділити ці 4 монети порівну між ними двома. Отже, в нас є 4 монети, і нам потрібно поділити їх порівну між татом та дідусем, між двома особами. Отже, всього людей, між якими ми повинні розділити ці гроші, двоє. Запишемо дві людини. Отже, нам потрібно 4 монети поділити на 2. Ми ділимо 4 монети на двох людей, на тата та дідуся. Щось подібне, я впевнена, ви вже колись робили. Що в результаті вийде? Кожен отримає по 2 монети. Давайте поділимо ці 4 монети на 2. Ми ділимо цю кількість монет на 2. Іншими словами, ми беремо 4 монети і ділимо їх на дві рівні групи. Ось саме це і є ділення. Ми ділимо ці монети на дві рівні групи, групи з однаковою кількістю монет. Ми ділимо 4 монети на дві групи. Ось у нас 4 монети, і нам потрібно розділити їх на дві рівні групи. Ось це буде перша група, а ось це друга група. Скільки монет буде у кожній групі? У кожній групі буде одна, дві монети. Усього в одній групі буде одна-дві монети, одна-дві монети у кожній групі. Тепер давайте запишемо цю дію у вигляді математичного виразу. Я впевнена, що таке ви вже колись робили в своєму житті. Можливо, це було, коли ви ділили цукерки між братами або сестрами, чи іграшки. А тепер давайте подумаємо, як можна подати це у вигляді математичного виразу. Ми можемо записати, що це 4 поділити на що? Ось цю четвірку, тобто 4 монети ми ділимо на дві групи. Ось у нас дві групи. Це перша група, а це друга.
Отже, ми 4 ділимо на дві групи, і 4 поділити на 2 дорівнює. Коли ви ділите 4 на 2 на дві групи, то це означає, що в кожній групі має бути однакова кількість монет. У цьому випадку по дві монети. Отже, якщо ми 4 поділимо на 2, то це дорівнюватиме 2. Я навела цей приклад для того, щоб показати, що ділення – це не щось нове для вас. Це дія, яку ми виконуємо постійно протягом всього життя. І є ще дещо, що я повинна вам сказати. Ділення – це операція, обернена до множення. Якби в мене було дві групи по дві монети, і я помножила б ці дві групи на дві монети, то в результаті я б отримала 4. 4 монети. В якійсь мірі можна сказати, що ці два вирази рівнозначні. Розв'яжемо ще декілька прикладів, щоб ви краще все розуміли. Нехай нам потрібно 6 поділити на 3. Давайте намалюємо 6 предметів. Це може бути що завгодно. Припустимо, у мене є 6 яблук. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6 яблук. І нам потрібно ці 6 яблук розділити на 3. Можна розмірковувати так. Нам потрібно розділити 6 яблук на 3 рівні групи. Уявімо, що ми ділимо ці 6 яблук порівну між трьома дітлахами. Скільки в такому випадку отримає кожна дитина? Ось перед нами 6 яблук. І ці 6 яблук нам потрібно розділити на 3 рівні групи. Ось це буде перша група, це друга, а це третя. Тоді скільки яблук буде у кожній групі? У кожній групі буде 1, 2, 1, 2, 1, 2 яблука. Отже, 6 поділити на 3 – це 2. По суті, ми ділимо 6 на 3 рівні групи, а відповідь – це кількість яблук в одній групі. Але можна було б зробити інакше. Запишемо наш приклад ще раз. 6 поділити на 3. Цього разу зобразимо ягоди малини. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ягід. І в цьому випадку замість того, щоб ділити 6 на 3 групи, як ми робили тут, це одна група, це друга, це третя. І замість того, щоб ділити на 3 групи, ми розділимо ці 6 ягід на групи по 3 ягоди. Не на 3 групи, а на групи по 3 ягоди. Скільки тоді всього груп по 3 ягоди ми отримаємо? Це буде одна група з 3 ягід, а ось і друга група. Тобто, якщо я візьму 6 предметів і розділю їх на групи по 3 предмети, то я отримаю одну-дві групи.
Саме ось так ще можна розглядати дію ділення. І це дуже цікаво. Чи не бачите ви ніякого зв'язку між виразами 6 поділити на 3 і 6 поділити на 2? Що таке 6 поділити на 2, якщо міркувати таким ось чином? Знову таки малюємо 6 предметів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 поділити на 2 ми розглядаємо як 6 поділити на 2 рівновеликі групи предметів. У такому випадку скільки предметів буде в одній такій групі? Нехай це буде наша перша група, а це друга група. Тоді у кожній групі буде по 3 предмети. Отже, 6 поділити на 2 дорівнює 3. А можна розмірковувати інакше. 6 поділити на 2. Малюємо 6 предметів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ці 6 предметів ми ділимо на групи, в кожній з яких буде по 2 предмети. Мені здається, що так навіть ще краще. Якщо розділити все, що ми маємо, всі предмети, на групи по 2 предмети, то це була перша група, і тут неважливо, як ви їх обводитимете. Це могла б бути ще одна група, а це ще одна, третя група. Можна по-різному виділити групи по 2. Скільки таких груп у мене вийшло? 1, 2, 3. Тобто 3 групи. І зверніть увагу на те, що 6 поділити на 3 дорівнює 2 і 6 поділити на 2 дорівнює 3 не є простим збігом. Давайте це все запишемо. Ми з'ясували, що 6 поділити на 3 – це 2, і 6 поділити на 2 – це 3. І причина такого зв'язку, коли можна ось так міняти місцями 2 і 3, полягає у тому, що 2 помножити на 3 дорівнює 6. Припустимо, у мене є дві групи по 3 предмети. Зобразимо ці групи. Ось одна група з трьох предметів і ось ще одна група з трьох предметів. Виходить, що в двох групах по 3 предмети, а всього 6 предметів, тому що 2 помножити на 3 – це 6. А можна розмірковувати інакше. Припустимо, є три групи, і в кожній по 2 предмети. Ось одна група з двох предметів, ось друга група з двох предметів і ось третя. Скільки тут всього предметів? У трьох групах по 2 предмети. 3 помножити на 2 також усього 6 предметів. 2 помножити на 3 дорівнює 6 – це те саме, що й 3 помножити на 2 дорівнює 6. Коли ми вчилися множити, ми говорили, що від перестановки множників добуток не зміниться. Тому якщо ми 6 предметів поділимо на групи по 2 предмети, то в результаті ми отримаємо 3 рівні групи. А якщо 6 предметів ми розділимо на групи по 3 предмети, то отримаємо 2 рівні групи.
Розглянемо ще декілька прикладів. Чим більше прикладів ви розв'яжете, тим краще ви в усьому розберетеся. Обчислимо значення ось такого цікавого виразу. 9 поділити на 4. Подивимося, чому це дорівнює. Малюємо 9 предметів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Цього разу ми розглядатимемо 9 поділити на 4, як 9 предметів поділити на групи по 4. Отже, нам потрібно поділити ці 9 предметів на групи по 4. Ось нехай буде одна група з 4 предметів, а ось ще одна група з 4 предметів. І залишився один предмет. Його ми назвемо залишком. Це предмет, який залишився внаслідок поділу 9 предметів на дві групи по 4. Він, можна сказати, зайвий. Отже, відповідь у даному випадку буде наступною. Впевнена, що цього ви ще не знаєте. 9 поділити на 4 дорівнює 2, адже ось одна група з 4 предметів і ось друга. І залишок 1. Ми поділили 9 предметів на дві групи, і один предмет залишився. Його ми не можемо приєднати до жодної з груп. А що, як ми 12 поділимо на 4? Намалюю 12 предметів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Запишемо ось тут 12 яблук або слив поділити на 4. Тобто нам потрібно ось ці 12 предметів поділити на групи по 4 предмети кожна. Подивимося, чи зможемо ми це зробити. Ось одна група з 4 предметів. Ось ще одна група з 4 предметів. І ще одна, третя група. І як бачите, тут нічого не залишається, як це було у попередньому прикладі. Отже, виходить, що ми повністю 12 предметів можемо розділити на групи по 4 предмети. На одну, дві, три групи по 4 предмети. Отже, 12 поділити на 4 дорівнює 3. А тепер розв'яжемо такий приклад. Чому дорівнює 12 поділити на 3?
Запишемо 12 поділити на 3. Виходячи з того, про що ми говорили декілька хвилин тому, можна сказати, що це має дорівнювати 4, тому що 3 помножити на 4 – це 12. Але давайте ще раз переконаємося у цьому. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 предметів. Розділимо їх на групи по 3 предмети кожна. І цього разу ми поділимо ці предмети на групи ось таким незвичайним способом. Це нехай буде одна група з трьох, ось ще одна група з трьох предметів, третя група нехай буде ось така, і ось це буде четверта група. Звичайно, можна було і простіше поділити 12 предметів на 4 групи, проте я хотіла показати вам, що неважливо, які саме предмети і до якої групи ви зарахуєте. Це абсолютно не має ніякого значення. Ми просто довільно ділимо загальну кількість предметів на групи по 3. І скільки ж груп у нас вийшло? Ось одна група, ось друга, ось третя і ось четверта група. Усього вийшло рівно 4 групи. І коли я говорила, що можна простіше поділити 12 предметів на групи по 3, я мала на увазі ось такий поділ. Це одна група по 3 предмети, це друга, це третя і четверта група. В обох випадках ми ділимо 12 предметів на групи по 3 предмети кожна. Давайте розв'яжемо ще один приклад. Можливо, у ньому відповідь буде із залишком. Чому дорівнює 14 поділити на 5? Малюємо 14 предметів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. І нам ці 14 предметів потрібно поділити на групи по 5 предметів кожна. Найпростіше це зробити ось так. Це одна група, а це друга група. І залишається тільки 4 предмети. Із цих 4 предметів повноцінну групу ми утворити не можемо. Таким чином, відповідь буде наступною. 14 поділити на 5 дорівнює 2. Ми можемо утворити дві групи по 5 предметів кожна. І залишок 4. Запишемо це так. 2 і залишок, скорочено зал, 4. Коли у вас буде достатньо досвіду в розв'язанні прикладів на ділення, то вам не потрібно буде кожного разу малювати ось такі кружечки і ось так їх ділити на групи. Ви будете робити все це набагато швидше.
Можна було розв'язати цей приклад і по-іншому. Отже, 14 поділити на 5. Взагалі-то і записати цей вираз можна було інакше. Ось так. 14 поділити на 5. Давайте з'ясуємо, в 14 скільки разів вміститься число 5. Подивимося. Давайте згадаємо таблицю множення. 5 помножити на 1 – це 5, 5 помножити на 2 – це 10. І це все ще менше 14. Отже, принаймні два рази число 5 міститься в числі 14. 5 помножити на 3 – це 15, а це вже більше 14. Отже, повертаємося до попереднього значення. Виходить, що в 14 число 5 міститься два рази. 2 помножити на 5 – це 10. Потім віднімаємо 10 від 14, 14 мінус 10 – це 4. І ми отримали той самий залишок, що і в першому варіанті. У числі 14 число 5 міститься два рази. Іншими словами, 14 предметів ми можемо розділити на дві групи по 5. Проте це буде лише 10 предметів. Так що ще в нас 4 предмети залишається. Отже, 14 поділити на 5 дорівнює 2 і залишок 4. Розв'яжемо ще один приклад, аби переконатися, що ви все гарно засвоїли. Отже, скільки буде 8 поділити на 2? Цей самий приклад можна було записати і так. І поки що ми не знаємо, чому це дорівнює, тому ставимо тут знак питання. Ми могли також записати це як 8 поділити на 2. Трохи пізніше ми розв'яжемо цей приклад за допомогою кружечків. Проте зараз давайте спробуємо обчислити значення цього виразу без них. Скільки разів в числі 8 міститься число 2? 2 помножити на 1 – це 2. Отже, в числі 8 число 2 точно міститься один раз. Але, може, варто подумати про більшу кількість разів. 2 помножити на 2 – це 4. Це все ще менше 8. 2 помножити на 3 – 6. 6 також менше 8. 2 помножити на 4 – це 8. Отже, число 2 міститься в числі 8 рівно 4 рази. Таким чином, 2 міститься в числі 8 4 рази. Або 8 поділити на 2 – це 4. Тепер можна намалювати і кружечки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Я навмисно їх намалювала в розкид. Поділимо ці 8 кружечків на групи по 2. Ось одна група з двох кружечків, друга, третя, і четверта. Тобто, якщо у нас є 8 предметів і ми розділимо їх на групи по 2 предмети кожна, то в результаті ми отримаємо рівно 4 групи. Отже, 8 поділити на 2 дорівнює 4. Сподіваюсь, вам сподобався наш урок. А наразі все і до зустрічі на наступному уроці!